Єдина в Україні літня школа бізнес-лідерства працює у Кропивницькому. Її учасниками стали близько ста дітей із двох міських шкіл – четвертої та шістнадцятої. За допомогою комп'ютерної гри «Бізнес-симуляція Віал Плюс» учні створили чотири віртуальні підприємства і організували виробництво та збут продукції. Перший етап своєї роботи, а це презентація рекламних роликів продукції, показали на широкий загал. У кого реклама виявилася найбільш вдалою, знає Ольга Склярук.
Кіровоградська торгово-промислова палата. За кілька хвилин тут розпочнеться презентація рекламних роликів учнів літньої школи бізнес-лідерства. Як справжні бізнесмени, перед початком заходу вони п'ють каву і спілкуються. Учасники розповідають, приготували рекламу молочної продукції, яку виготовляють їхні віртуальні підприємства.
Наш загін буде представляти рекламу під, назва... під назвою «Молочні титани». І це якби молоко, яке ми будемо презентувати. Так, ми багато разів знімалися, багато в нас дублів було.
Презентацію роликів розпочинає команда підприємства «Улюблене». Саме так має виглядати літня школа нового формату, говорить ініціатор та співорганізатор заходу Лариса Костенко. Під час занять на комп'ютерному симуляторі підприємства старшокласники не тільки опановують ази бізнесу, а й розвивають ініціативність, підприємливість та креативність.
Протягом навчального року ми проводили регіональний проєкт «Стратегія фірми», приймали участь в всеукраїнському експерименті по фінансовій грамотності. І як таке підведення підсумків – це робота літньої школи бізнес-лідерства.
Розробка самої програми «Бізнес-симуляція Віал Плюс» належить київській компанії інтелектуальних технологій. Її керівник і співорганізатор школи Віталій Паздрій каже, поки що ця програма впроваджується повільно, і першопрохідцем у цьому став Кропивницький.
Бізнес-симуляція – це є насправді комп'ютерна програма, яка моделює діяльність виробничого підприємства, де ж, де конкурентами виступають живі такі самі діти. В них є стартовий капітал, є можливість розвивати своє підприємство, далі вони обирають свою стратегію. Це технологія, яка насправді вже більше тридцяти років за кордоном, бо яка є основою взагалі всього практичного навчання. Ну, в Україні ми отак поступово впроваджуємо.
З дітьми працюють тренери бізнес-симуляції, які пройшли спеціальне навчання в компанії інтелектуальних технологій. Їх задача – допомогти дітям зробити перші кроки в організації бізнесу.
Вони відігра... вони грають роль підприємця, підприємця молочної продукції. І їхнє рішення сьогоднішнє обов'язково вплине, наприклад, на наступному етапі, тому вони повинні мати лідерські здібності, вони проявляти повинні свою креативність, творчість, ну і, звичайно, що йти на ризик, бо якщо ризика нема, то це не підприємець.
Тим часом усі команди показали свої рекламні ролики і час оголошувати переможця. Ним стала команда «Майбутній мільйонер» із четвертої школи. Їх відеорекламу «Молоко Енерджі» журі визнало найкращою.
Я хвилювалася, звичайно, е, так, але ну, прийшлося побороти страх е, і вийти, все розказати, все показати. А зараз таке навіть несподіванка. Не сподівалися, що саме наша команда е, переможе, адже були дуже достойні супротивники.
Нинішні учасники літньої школи – це потенційні підприємці та бізнесмени України, говорить голова журі та президент Торгово-промислової палати Ірина Саєнко.
То, что вы сегодня видели, это продукт деток, которые свои знания, свои умения э, выложили в, в этих роликах. Эти дети придут и откроют свою компанию. Они обратятся в торгово-промышленную палату, и торгово-промышленная палата поможет в реализации тех или иных проектов. Я думаю, что это начало, и у этого проекта огромное будущее.
Прикладне навчання підприємництву у літній школі бізнес-лідерства обіцяють продовжити і в наступному році. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.